Як пережити зраду і залишитися разом? Зрада – це те, що не вибачається. Якщо людина зрадила один раз, вона буде робити це і надалі. Якщо є зрада, то нема любові. У зраді чоловіка винна дружина. Це найпоширеніші фрази, які можна почути, коли мова заходить про таке соціальне явище, як зрада. Давайте спробуємо розібратися і глибше зрозуміти, що стоїть за словом зрада, які стосунки можуть стати її підґрунтям, які люди схильні до зрад і які до того, щоб їх зраджували. Що ж таке зрада? Отож, зрада – одне з найбільш емоційно насичених явищ у нашому житті. По-перше, тому що вона має високий ступінь соціального і морального осуду. По-друге, супроводжується психологічними дисбалансами, відчуттям того, що світ навколо розбився на дрібні частинки, без шансу щось повернути чи налагодити. Людина, якій зрадили, переживає досить сильний душевний біль, який може провокувати її на, на непередбачувані, а навіть не зовсім характерні для неї вчинки, такі як помста, неадекватне з'ясування стосунків або їх різкий розрив без будь-якої можливості розібратися в них. Це зрозуміло, адже людина не може довгий час переносити психологічний біль високої інтенсивності, тому несвідомо вдається до деструктивних способів, про які іноді навіть доводиться жалкувати. Тому перш ніж прийняти будь-яке рішення, варто віднайти внутрішню рівновагу і спробувати більш відсторонено поглянути на ситуацію. Так, це непросто, але це допоможе раціонально оцінити все, що відбулося, зрозуміти свою роль в даній ситуації, усвідомити причини зради та побачити більше варіантів подальших дій. Конкретніше, якщо ви переживаєте психологічний дисбаланс, пов'язаний із зрадою вашого партнера, спробуйте емоційно відмежуватися від нього. Не намагайтеся тут же вияснити стосунки, виливаючи всю свою агресію чи злість безпосередньо на нього. Але не беріть вину на себе. Дайте собі хоч трошки часу, щоб охолонути. Доречною була бесі... бесіда з психологом, зі священником, де б ви могли знайти час та місце випустити пару і одночасно отримати підтримку. Також відволіктися на деякий час допоможе улюблене хобі, робота, спорт чи подорож. З допомогою друзів тут слід бути обережним, адже є загроза підлити масла у вогонь. Варіант втягнення друзів у сімейні стосунки не завжди є успішний, а найчастіше взагалі може нашкодити або зруйнувати ваші стосунки. Отож, якщо ви вже хоч трішки відновили душевну рівновагу, час детальніше розібратися і спробувати зрозуміти, чому ж у вашому житті сталася така неприємність. Чому люди зраджують? Зрада зазвичай має свою причину, або навіть кілька. Їх потрібно шукати в історії обох партнерів, історії конкретної пари як одинокого організму. Пропоную розглянути найпоширеніші з причин. Зрада як сигнал згаслого кохання. В цьому випадку варто набратися відважності та силу духу, аби зустрітися віч на віч з розумінням того, що тебе вже не кохають. Тут потрібно максимально спокійно завершити ситуацію і відпустити вашого партнера. Так, усвідомлювати, що тебе більше не люблять, досить болісно, але спроби реанімувати стосунки у таких випадках зазвичай не дають позитивних результатів. Спробуйте вибачити вашого партнера за такий жорстокий спосіб вираження відсутності почуттів. Але ми маємо зрозуміти, що примусити любити ми не можемо нікого, навіть себе. Зрада як сигнал труднощів у стосунках. Це не означає, що нема почуттів. Це означає, що є непорозуміння, які можна і потрібно подолати разом. Як це проявляється в житті? Наприклад, чоловік відчув, що дружина віддалилася від нього. Таким чином, він переживає брак уваги, нестачу емоцій. На основі цього починає відчувати потяг до своєї секретарки, яка залюбки дарує йому масу своєї уваги, демонструє свою зацікавленість ним і забезпечує йому порцію тих вражень, дефіцит яких у нього був.
Але про щирі почуття кохання тут мова не йде, адже в такий спосіб чоловік лише насичує емоційну сферу та задовольняє потребу у нових вираженнях, яких бракує у сімейному житті. Таким чином, через зраду та усвідомлення уроку, який вона в собі несе, стосунки у парі можуть перейти на якісно новий рівень, де партнери стають уважнішими один до одного, більш терплячі та розуміючі. З'являється мотив не просто уникати сімейних труднощів, а справлятися з ними спільними зусиллями. Зрада як сигнал виникнення або наявності внутрішньо особистіших проблем. Сюди можуть відноситися банальна психологічна незрілість людини, неготовність бути в одних тривалих стосунках, різноманітні страхи та невпевненість у собі можуть компенсуватися великою кількістю сексуальних зв'язків. Відчуття незадоволеності собою також може маскуватися під стосунками на стороні. Соціальні стереотипи на зразок такий: справжній чоловік повинен мати не тільки дружину, а й коханку, бажано не одну, а справжня жінка не повинна залежати від свого чоловіка, тому їй бажано підтримувати сексуальні контакти із іншими партнерами, призводять до спотворення уявлень про сімейні стосунки та цінності. А ще, як кажуть в народі, кіт коло однієї діри здише, і дуже багато ведуться на це. Так виникає високий ступень вседозволеності та підґрунтя для такого соціально неблагополучного явища, як зрада. Проте, якщо стосунки все ж являють собою цінність, є значимими, то все ж таки можна спробувати вирішити вищезазначені особисті проблеми заради побудови гармонійних стосунків. Звичайно, необхідною тут може стати допомога будь-кого. Однак, якщо обоє прагнуть розібратися в ситуації, що склалася, тоді у пари досить високі шанси відновити їхні стосунки, зробити їх значно усвідомленішими і ще більш цінними. На попередній парафії колись багато мав таких розмов з сімейними парами, де доходило до розлучення.
Але в процесі розмови все вияснялося, прояснялося і все заспокоювалося. Деяким парах так і не вдається прожити та залишити цей епізод в минулому. Інші знаходять у собі можливості відволіктися від нього, залишившись на цьому ж рівні стосунків. А дехто виходить із цієї кризи як з життєвого випробування і відтепер має абсолютно інший погляд на стосунки та свою роль у них. Як назвати зрадника? Варто зазначити, що в ситуації зради зазвичай страждають обидві сторони, і той, хто зраджує, і той, кому зраджують. Зраджені зазвичай переживають сильну образу, навіть ненависть, цілий спектр негативних емоцій жалю до себе. Ті, хто зрадив, часто страждають від сильного почуття вини, сорому, відчувають на собі моральний осуд та соціальне відторгнення. Зрада – це не те, що здійснює один партнер по відношенню до іншого, це те, що відбувається з парою. Це проблема двостороння, тому й вирішуватися вона повинна спільно. До того ж, варто зазначити, що існує певна класифікація із жартівливими назвами, але з глибокою суттю, що розділяє чоловіків та жінок, які схильні до позашлюбних зв'язків на кілька типів. Дон Жуан прагне всім подобатися, зраджує заради того, щоб підкреслити свою привабливість. Розпусник відчуває потребу в постійній різноманітності. Зрада для нього як нова сексуальна перемога, до якої він постійно прагне. Незадоволений, він перебуває у постійному пошуку, тому не може мати тривалих емоційних зв'язків з однією жінкою. Колекціонер знаходиться на межі психопатології, адже й сам не може зрозуміти, що він шукає в кожній наступній жінці. Щодо жіночих типів, спокусниця шукає любов, прагне чоловічої уваги, потреба в сексуальних стосунках невелика, однак саме в них вона вбачає спосіб віддячити за отриману увагу. Любителька пригод знаходиться в пошуку тих сексуальних переживань, яких не вистачає в сімейному житті.
Беззахисна. Переважно відповідає взаємністю на чоловічі знаки уваги та сексуальний інтерес у свій бік, так як є занадто довірливою та схильною до тимчасових любовних захоплень. Незадоволена, не може знайти задоволення в жодній сфері, в тому числі і в сфері стосунків, часто відчуває роздратування та почуття вини. Отож, як бачимо, до зрад найчастіше штовхають внутрішньоособистісні дисбаланси, тому іноді варто попрацювати над собою заради гармонійних стосунків з іншими. І останнє – відмовтеся від ролі жертви. Для тих, хто попри все прагне зберегти стосунки, варто пам'ятати, що залишитися разом не повинно стати самоціллю і абсолютно не є синонімом успіху, адже важливо не просто замовчувати зраду і закривати на це очі, а зрозуміти її причини, усвідомити своє місце в цій ситуації, повірити у продовження спільного життєвого шляху, позбавитися від образ та страху нових зрад, відмовитися від ролі жертви, бути готовим працювати над собою і над стосунками, будувати взаємну довіру. Потрібно зрозуміти, які істинні цілі та бажання обох, а не просто виконувати моральні чи соціальні обов'язки сім'ї. Щоб знову стати ближчими один до одного, потрібно щиро вибачитися і щиро вибачити, розділити відповідальність за зіпсовані стосунки порівну, не боятися зробити новий крок у спільне майбутнє, цікавитися почуттями партнера та відверто говорити про свої. Будьте щирими та уважними, любіть один одного.